Усім привіт, нехай Господь благословить вас. Для чого Бог людині? Людям потрібен Бог, щоб залишатися людьми. Без Бога людина перетворюється на звіроподібну істоту. Тому таємниця числа звіря 666 – це число людське, коли на трьох рівнях людського єства, духу, душі і тіла людині немає Бога, а є тільки біси. Спочатку в раю людина була з Богом на всіх рівнях. Бог як дух був з людиною, вони спілкувалися, людина вчилася у Бога, брала приклад з Бога і жила вічно. Але людина замість спілкування з Богом в раю почала спілкуватися зі звіром у вигляді змія, з нею говорив сам диявол. Людина проміняла дух Божий на дух сатани, спілкування з Богом на спілкування зі змієм, дияволом. І у все живе війшла смерть. Так людина втратила образ і подобу Божу і почала перетворюватися на звіра. Тому Біблія часто говорить про людей як про звірів, порівнюючи їх з гадами, козлами, ослами, свинями і псами. Священники усього світу запевняють, що сьогодні озвіріння світу досягло страшних розмірів. Коли людина спілкується з бісами, вона скочується до рівня тварин і втрачає високу позицію людину як вінця творіння. Тому Христос каже: не давайте святого псам і не кидайте перлів ваших перед свинями. Хто з вас одягає на свиню золотий царський вінець і дорогоцінні прикраси? Так і люди, живучи тільки тваринними інстинктами, опускаються до рівня свиней. Так може бути людина хороша, нікого не вбила, нічого не вкрала, але життєві стандарти залишаються на рівні тваринного світу. І сенс життя – поїсти, поспати, сексом позайматися, народити дітей, порозважатися, але всім цим займаються і тварини. Людина – це вінець творіння, образ і подоба Божа, і вона повинна спілкуватися з Богом. Щоб залишатися людиною і зберегти цю високу позицію, потрібно дивитися на Бога, вчитися у Бога через Його Слово, Біблію, і бути з Богом у Його домі, церкві.